Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся. Ми починаємо. Керівник експертної групи Бюро аналізу політики Віктор Бобиренко прославився своїми псевдоточними прогнозами на рахунок майбутнього України. Путін прийде за Києвом, план по Києву здадуть, Путін готує наступ на Суми, вже засипають бомбами, З С У втратили ініціативу, Зеленський дістав всіх на Заході, у Раду зайдуть військові. І це лише маленька частинка тієї пропаганди, яку він розповідає. А нещодавно до нього ще й приєднався український журналіст Богдан Буткевич. Та тільки вони не розуміють, що всі ці їхні точні прогнози дуже поширені російською мовою і яро використовуються противником, аби демотивувати українське населення. Крім того, такі прогнози з їх боку дуже сильно налаштовують українське населення проти влади і провокують створення протесту, саме того, про який попереджала українська та іноземна розвідки, які росіяни і назвали Майдан три. Та тут є один нюанс. Вони працюють на афільованих самим Порошенком інформаційних майданчиках. І така ситуація зараз з прогнозистами поширена. Якщо росіяни на початку повномасштабного вторгнення не могли нічого толком то й зробити, то зараз до них приєднались на допомогу українські медійники, експерти і так далі. Та як би вони не старались і щоб не запускали у маси, український народ все одно згуртований і перевіряє всю інформацію двічі. Тому такі експерти, які почали об'єднуватись і нести в світ всяку ахінею, просто безсилі проти сили нашого народу. На цьому в мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.